Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді буде одна з найпопулярніших лайфстайл пар від Reebok останніх років. Це модель Zig Kinetika два п'ять Edge, які цього року йдуть і з кордурою, і на мембрані Event. При цьому всьому кросівки ще й достатньо бюджетні, але ідеалізовувати їх точно не варто. Давайте розбиратись. Назва кросівок Zig Kinetika походить від одноіменної технології Zig, яку Reebok вперше показали у дві тисячі десятому році. І простими словами, Zig – це спеціальна піна, але в такій зігзагоподібній конструкції. Ось так, для прикладу, виглядала моделька Zig Pulse у дві тисячі десятому році, а ось для прикладу Zig Dynamica, які випускаються і досі. Погодьтеся, що виглядає цікаво і, в принципі, цікаво би було спробувати. Так от, я думаю, в більшості люди і купували ці кросівки якраз через таку цікавість. А в самій технології нічого суперпроривного, яке би перевернуло бігову культуру з ніг на голову, по суті, не було. Про саму цю технологію потрішки почали забувати, і от у дві тисячі двадцятому році спеціальний архівний департамент від Reebok, який якраз вивчає всякі архівні моделі, вирішує взяти цю модель, трішечки доробити і на базі них створити щось нове. На сайті Highsnobiety є окреме інтерв'ю, де журналіст якраз з цього веб-ресурсу спеціально їздив в гості до ось цього архівного департаменту Reebok і говорив з ними якраз про, по суті, Zig Kinetic, які тільки й мали виходити. Скажу від себе, та, там дійсно все дуже гарно описано, там порівнюють, як працює поршень, так і, в принципі, тут піна розміщена в спеціальній конструкції, от воно так все має працювати, але по факту, як на мене, це суто таке маркетинговий вкид, типу, для того, щоб ці кросівки більше купували. Але повірте, їх купують не через Zig Kinetic, їх купують через загальний вигляд цих кросівок і за ось ці допоміжні різноманітні технології. Що стосується варіацій Kinetic, то їх на сьогодні просто величезна кількість, але нас цікавить саме Zig Kinetic два п'ять Edge, які цього року з кордурою і з івентом вийшли у п'ятьох різноманітних кольорах і доступні в унісекс розмірній сітці з тридцять шостого десь по сорок сьомий розмір. Ну і нагадаю, що Zig Kinetic в всіх кольорах, а також будь-яке взуття, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, ну а весь товар у наявності знайдете на нашому сайті Lishop Store, тому переходьте туди теж. Розпочнемо огляд, як завжди, з підошви, і знизу тут агресивний вібрамівський протектор, причому з такими достатньо високими самими зубчиками. Ну, взагалі варто сказати, що Reebok позиціонує цю модель як пару для трейлу. Проте, чи дійсно хтось купує їх для того, щоб ходити десь в гори чи в ліс, ну, в загальному для активного відпочинку, ну, чесно, я дуже-дуже сумніваюсь. В принципі, це пара демісезонна на осінь або на нехолодну зиму. І коли осінню цей протектор, ну, вам точно не пригодиться, то зимою він точно буде в тему. Сама ось ця вібрамівська гума, вона достатньо м'яка. По суті, я ось ці зубчики можу ось так нахиляти вліво-вправо, при цьому не прикладаючи якихось надмірних зусиль. Навіть якщо взяти ось приміряти дюрометром, то середнє значення вас дуже здивує. Нагадаю, що резина в середньому має значення твердості десь Плюс-мінус вісімдесят, піна, середня частина має десь в середньому сорок. Значить, тут гума має середнє значення шістдесят три. І чесно, я не пригадаю, в яких кросівках, які були на огляді, чи які я десь тримав в руках, була би настільки м'яка гума. З одної сторони, це плюс, тому що це, по суті, як додаткова амортизація. З іншої сторони, виникає питання, наскільки довго ці зубчики проживуть, особливо, якщо ви будете ходити в них десь по асфальті. Але, знову ж таки, це треба, щоб пройшло трішки часу і люди залишили про них відгуки. До речі, за деякий час ми по-любому будемо збирати відгуки наших клієнтів про цю пару, хто їх трішки поносив, тому підписуйтесь на телеграм-канал, там вже є відгуки про багато пар, і рібуки там скоро теж появляться. При цьому всьому кросівки у сорок другому розмірі важать чотириста сімдесят вісім грам. Та, це трішечки більше, чим інші кросівки будь-якого спортивного бренду, але знову ж таки, взувши їх на ногах, я ніякої важкості не відчув. На що вам ще точно варто звернути увагу, це те, що в підошві тут присутні завдяки ось цій кінетичній технології наскрізні такі дирки, куди точно буде попадати всяке болото, всяка грязюка, а вичищати їх звідси буде напряжно. Плюс навіть ось тут зверху, де вже йде ось ця дуга вставна Т П Юшна пластина, теж присутні такі невеличкі прорізі і невеличкі дирки, які, знаєте, нахилені вниз. Туди теж буде відповідно забиватися якесь болото. Проміжна частина підошви, те, що відповідає за амортизацію, за м'якість, в даному випадку це є два типи піни. Зовнішня піна – це ця, яку ви бачите, вона має середнє значення десь в районі сорока двох — сорока трьох. І ось тут зсередини, де ви можете побачити логотип Reebok, присутній інший тип піни, середнє значення м'якості якого вже тридцять два. Знову ж таки, зачитувати вам якісь маркетингові описи до ось цих кросівок, де яка піна використовується і що ви при цьому будете відчувати, я не буду, скажу просто від себе по факту, що я дійсно зрозумів. Значить, зовнішній каркас, тут йде піна, як я сказав, середнє значення там сорок два сорок три, вона твердіша, зсередини йде піна м'якша. Де в яких місцях вона розміщена, це треба розрізати ці кросівки і реально подивитися, як там всередині. Насправді мені би було дуже цікаво глянути. Тому якщо вам теж цікаво, давайте збираємо дві тисячі лайків під цим відео, і я візьму одну ось таку пару, розріжу і дійсно подивимося, що там Puma написала, а що по факту дійсно є в цих кросах. Єдине, що вам варто знати, це те, що тут застосовується піна Float Ride. Це є фірмова піна від Reebok, по суті, такий аналог буста. Колись Adidas і Reebok це була одна контора, потім вони Reebok продали, ну а технологія, я так розумію, лишилася. Від себе скажу, що незважаючи на ось цей агресивний верх, коли ти взуваєш ці кросівки, робиш буквально декілька кроків, то вони дійсно дуже і дуже м'які. Єдине, до чого вам, можливо, треба буде трішки привикнути, якщо ви не носили якогось такого типу взуття, ті ж, для прикладу, хокі, тут, як бачите, п'ятка відтопирена трішки назад, і це створює, ну, не скажу, що дискомфорт, але Певну таку особливість. Плюс зверніть увагу, ось тут присутній такий болотник, який має захищати п'ятку від бризгів. Що ще стосується підошви, це ось ці дві термополіуретанові пластини з зовнішньої і з внутрішньої сторони. І знаєте, що стосується класичних Zig Kinetika, це ті, які призначалися спочатку для спорту, там і підошва, і бокова частина, вона йде якимось таким суцільним елементом. В даній парі все ніби розділено. Візуально схожі вирізи тут дійсно присутні і в частині де піни, і в частині де термополіуретан, але по факту якогось ефекту я не відчув. До речі, хто з вас носив Zig Kinetika, напишіть в коментарях власне враження, чи дійсно ця технологія працює, чи це більше все-таки маркетингова історія. Що стосується висоти підошви, тому що це як не як важливо, якщо ви розглядаєте цю пару саме як зимовий варіант, висота підошви важлива у зимовому взутті, тому що як не як ваші ноги теж промерзають через недостатню висоту підошви від холодної землі. Тут конструкція з кросівка зроблена так, що кросівок самий ніби втоплений підошвою. І по суті ваша нога знаходиться десь на рівень з нижньою частиною логотипа Reebok ось тут на п'ятці, тому в п'яточній частині у вас є там два-три сантиметри умовних, в передній частині, відповідно, це значення набагато менше. Переходимо тепер до верху. Візуально кросівки дійсно гарно виглядають і в першу чергу, напевне, за рахунок ось цієї комбінації матеріалів в верхній частині. Проте, коли вдивляєшся в деталі, то розумієш, що на якихось елементах достатньо так зекономили. По-перше, це ось ця чорна накладка, яка присутня масовано саме в передній частині і такою смужкою йде по всьому периметру кросівка. Це, відверто кажучи, навіть не якась подоба шкіри, це така дешманська синтетична накладка, але яка при тому всьому зі своїм функціоналом буде справлятися. Це саме і стосується ось цього замши спилка, причому там в різноманітних кольорах він по своїй якості всюди однаковий. Тобто пара ще нова, а він в деяких місцях вже, ну, такий втративший колір, скажімо так. Проте, коли дивишся здалека, воно виглядає все достатньо окей, і знову ж таки, добавивши би сюди преміальнішу замшу чи добавивши би сюди шкіру, кросівки вже би не коштували в середньому там п'ять-шість тисяч, а коштували би набагато більше. Тепер на рахунок ось цієї лейбочки Кордура. Багато хто з вас вже знає, що таке кордура. Для тих, хто не знає, коротко скажу. Це цупкий, зносостійкий текстиль, який колись розробили спеціально для армії, а зараз, в принципі, використовується і в цивільному одязі, і взутті. Якраз його основна перевага – це зносостійкість. Він не боїться різноманітних там зацепів. От, тому в даному випадку використання кордури – це великий плюс, що стосується заломів в передній частині, та й взагалі, що стосується там різноманітних зацепів. Коротше, кросівки точно проживуть у вас довше. Перейдемо тепер до, напевне, найсуперечливішого – це використання мембрани Event в даних кросівках. Event – це, по суті, як і Gore-Tex, тільки з трішечки іншим типом дії, що стосується саме випаровування, тобто вивільнення оцього надлишкового пару з ваших кросівок там, чи з вашого одягу. Проте заглиблюватися в деталі і роздумувати, що краще, я не буду, тому що все дуже залежить від Величезної кількості змін, що стосується навколишнього середовища, що стосується конкретно виробу і що стосується якоїсь вашої активності. Плюс варто розуміти, що той самий Gore-Tex, Event чи, для прикладу, ось Cordura – це не є якийсь один матеріал, це є сотні різноманітних підвидів. І, для прикладу, той Event, який використовується для пошиття одягу якогось нішевого японського бренду, це не той самий Event, який застосовується ось у цій парі взуття за п'ять тисяч гривень. Основне, що вас має цікавити, це те, що вони не промокали і з другої сторони вивільняли ось цей надлишок вологи у вигляді пари з ваших кросівок. Тепер на рахунок використання івенту в конкретно ось цій парі взуття. Якщо заглянути всередину, то ми бачимо івент ось так по всьому периметру, але знову ж таки ми не бачимо його присутнім ось тут на язичку. В більшості Gore-Tex кросівок, Gore-Tex шкарпетка йде по всьому периметру, включаючи язичок однією цільною такою шкарпеткою. В даному випадку івент присутній тільки ось у цьому місці, де по суті присутній каркас. І для прикладу, якщо я запихаю палець ось тут всередину, то дивіться, ку-ку, бачите? А це означає, що якщо ви десь зануритеся і у вас вода, чи для прикладу, я не знаю, копнете сніжку, і у вас сніг буде на цій верхній частині, то нога у вас всередині промокне. Для чого вони зробили івент тільки ось тут і ніяким чином не захистили зону язичка? Для мене, чесно, велика загадка. І це ще не все. В ось цих місцях, де пришивається, для прикладу, ось ця верхня накладка, де прошивається ось цей спилок, він прошивається наскрізь через саму мембрану. Яким чином тоді має працювати мембрана, якщо вона в багатьох місцях тут прошита? В цих місцях вона сто відсотків буде промокати. Тобто дійсно складається враження, що мембрану сюди додали тільки заради ось цієї бірки, щоб додати ось цю бірочку, і щоб тут було ортолайт, щоб тут була кордура, щоб тут був вібрам і була ось ця бірочка. Бо по факту мембрана тут, по суті, себе не відпрацьовує. Та, звісно, краще, щоб вона була, чим щоб її не було. Та, краще йти в якійсь дірявій куртці, яка тебе хоч якось буде захищати від дощу, чим йти без куртки. Але погодьтеся, це дуже і дуже дивно. Що стосується шнурків, вони тут стандартні, круглої форми. І чесно, я не люблю круглих шнурків, тому що вони дуже люблять розв'язуватися. Останній люверс тут додатково прорезинений, та щоб він десь у вас не надірвався. Що стосується п'ятки, то вона ніяким чином, в принципі, тут не зафіксована, в тому плані, що ніякої вставки тут немає, але знову ж таки, ось ця резина, яка виступає доверха, плюс м'ягенька завужена накладка всередині кросівках, насправді достатньо добре фіксують п'ятку, і п'ятка у вас гуляти не буде. Що мені не сподобалося, це те, що в бокових частинах насправді мало набивки, ну і самі краї достатньо такі тверді, і це може створювати певний дискомфорт. Устілка, як я вже сказав, Ortholite технологія, в них насправді там величезна кількість устілок, але основна перевага устілки на Ortholite – це те, що Вона впитує додатково вологу, вона так швидко не заванюється і вона достатньо добре амортизує. Кросівки йдуть true size правильного розміру. Єдине, якщо у вас широка стопа, то все-таки радив би брати їх трішечки більші. По ціні в Україні вони вартують в середньому п'ять тисяч гривень, хоча на сейлах в Європі зустрічалися там і в районі трьох тисяч, їх можна зловити. Зараз насправді знайти саме для прикладу в ось цих двох кольорах стає чим важче. Тепер трішки насиплю вам власних висновків. На рахунок зовнішнього вигляду, виглядають вони гарно, виглядають вони актуально, так сказати, трішечки по горпкорному. От, і своїх грошей, як на мене, при всіх цих нюансах вони вартують. Що стосується сезону використання, це дійсно осінь і це не холодна зима. Як на мене, до мінус п'яти, якщо там взяти якусь меріносову шкарпетку, там ті ж смартвули тепленькі, то навіть і до мінус десяти їх можна взувати в міському режимі. Що я маю на увазі в такому міському режимі? Це коли ви трохи в транспорті, трохи десь вийшли погуляти, знову зайшли десь в приміщення. В такому режимі, я думаю, їх можна використовувати. Якщо ви хочете в них піти на три години десь в похід зимою в мінус десять, то це точно не той варіант. Та, я розумію, що зараз в коментарях там будуть багато людей писати, кросівки без утеплення зимою, ти що, сказився? Але скажу вам відверто, там я в мінус п'ять, коли там немає якихось високих снігів, я спокійно ходжу в своїх дев'ятсот дев'яностих ві чотири на шкірі. Та й взагалі я вважаю, що більшість демісезонного шкіряного взуття спокійно підійде там на мінус п'ять, навіть десь до мінус десяти їх можна взути, якщо недовго перебувати на вулиці. Тому звертайте, будь ласка, увагу на те, що я вам сказав. Якщо вам потрібні суто зимові черевики, то, звісно, треба брати щось з утепленням, але майте на увазі, що заходите десь в приміщення, то їх треба зразу скидати, тому що десять хвилин, ноги мокрі, шкарпетки мокрі, саме взуття мокре, вийшли на вулицю, змерзли. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте лайки, якщо цей огляд був вам корисним. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!